Кресел для МТБ і асфальт для шосе.
Де емоції, блядь?
Спасибо, блядь.
Де тут? Бусечка. Бути велосипедистом – це встати о 4 ранку для того, щоб зустріти друзів в 5, сісти на електричку, їхати до чорта на роги, щоб потім їхати назад додому. Питається, на що було їхати з дому? Я вже їду на МТБ, тож 200 кілометрів буде сьогодні по ґрунту. Фух. Мені здається, що мені сьогодні буде глина. О, хотілося б вижити додому доїхати. Але це все буде поступово і по порядку. Зараз заберу Славю заберу. Побачимо взагалі, скільки людей приїде на вокзал, на електричку. Має бути дуже багато. Це насправді дуже цікаво. Да, жилетка! <laughs> Да, вот это спортивно, да, люблю.
Твоя любима, любишь?
Жилетка, да. Модні шорти і жилетка. <laughs> Тупо Славик на сок виїхав попити апельсиновий на вихідні. І от мороженое баблгам із 200 кілометрів, блин, на шортах. Опа. Опа.
Здорово.
Давай, в тебе камера перевернута.
Та ти перевернутий. Здорово. Як дела?
Нормально. Надо так. Тиць. Тиць. Що ви поспали, покакали, все нормально?
Да, разом спали, разом какали.
А, хорошо.
Їхали, я говорю, в 35, 25 и 5 минут осталось, понял?
А прикинь, же сейчас могут.
Тебе від спізнення відділяв один как.
Мені нравиться Фідос,
И твоє опоздание.
Фідос, мені подобається, що на цей раз ти себе заблокував, щоб ніякі бабки до тебе не пролізли.
Блять, сука, у вас є Кока-Кола, не?
Да.
Що, бутерброда взяв? Скільки можна заробити грошей на продажі бутерброда в електричці? Продам бутерброд за 50 гривень.
Почти девятка, ё!
Пацани. Обережно. Некомфортно було б тут роз'їбатися. Ринг, пан Чебурек.
Блэкджеком і ковбасою.
Пан Чебурек.
Бере тим кабачком і виділає собі. Чебуреки.
Де кавусику, де ти бачиш кавусику?
І жирного чебурека затопіть.
Пан Чебурек.
Пан Чебурек, ви хочете їсти тут чебурека на вокзалі?
Давайте або квасу десь візьмемо, або чебурека.
Так може просто проїдемо?
Здорово.
Наш маршрут починається, коли я доп'ю Джейкоб професіонал.
Голову можна захватити якраз, понял?
Ти професіонал, давай сьорбай швидше.
Дивись,
9:30,
Ми
Джейкоб
давай, давай,
тільки тебе
професіонал.
короче.
чекаємо, папа.
Давай.
Бачиш?
Диви, диви, диви. Бля, знаєш, так.
Сейчас как хочется въебать, чтоб умылся твою кавою, да?
Ви будете в кар'єрах купатися чи ні?
Конечно. Я вон
Копать кар'єри будем.
одмию свою білу форму нафіг, як положено, вимазану.
Якщо ти мене не відмітиш під цим відео в Ютубі, я скандал устрою, понял?
Бля.
Угу.
Бульба треба?
Ні. Все, пригода почалась. Чуть не бахнувся, да? Це ми, походу, біля кар'єра проїжджаємо. Припригувай. Блін, так гарно тут. Диви, дракон. Дракон, диви.
Дракон.
Собачий дракон.
То що, пес патрон дракон?
Пес патрон, дракон. Дракон.
Ну це, коротше, з Льохою думаємо, через скільки ти урекаєшся, Владик.
Не знаю, а ти?
Ми думаємо, що десь через кілометрів 50 ти урекаєшся.
Нормально. Ні, я на МТБшки проїжджав 150, було чітко все.
Ну, побачимо сьогодні. Ти будеш з нами у нашому темпі їхати чи ні?
Ні. Мені передач на ваш темп не вистачає. Це постаріє, поки ти її привезеш.
Коростеня в Київ, а потім ще й зварю і з жиру
Кидай її в біпси, вони зваряться, поки доїде.
Поняв, як дають, короче, цим, провірити, наскільки ти готов.
Пацани, пацани.
Пацаны, девятка, йоу! Девятка, йоу!
Перевірити, наскільки ти готов до того, щоб бути батьком, тобі дають яєчко, і ти должен його, щоб не розбити. Так само.
Ще немає, ще чуть-чуть.
А ми вже приїхали?
А ми вже приїхали?
А вже, а тепер... Я він у себе на болотах так живе. Ну в нього там...
А ну чаєчку давай. Фух, короче, 200 кілометрів на МТБ. Не знаю, що з того вийде, мені здається, що це буде дуже важко, але треба спробувати. Побачимо, що воно буде. Сподіваюсь, я доживу. Ну, треба трошки експозицію підкрутити, да? Одразу хочеться сказати, що на МТБшці їхати не стільки важче, скільки повільніше. Типа нюанс в тому, що от хлопці їдуть десь на 2/3 касети, десь на 8-й, на 9-й зірочці, а я їду на останній і тридцятку. Тобто в мене вже запаса по передачам немає. Тому або їдеш на дуже високому каденсі, або в власному темпі, що я зараз і роблю. Коротше, МТБшка це трошки не про швидкість, але на поганій дорозі це максимально комфортно. Опа, машина як гарно світить фарами. Опель. Оп. Боже, нарешті красивий ліс. Без цих сраних сосен.
Велосипедистов.
О, боже, як тут холодно. О! О! А пахне якимось солодким. Диви.
Давай, давай, давай. Латешечку поколоти.
Так, це у нас кофе з арома кави. Чуть не зупинився по центру, прикинь. МТБшку потім ми на ТОшку відвеземо. Велогоу мені зробили топову ТОшечку на шосер. Не, гарно, гарно. 200 кілометрів по такій красоті. Пісня. О, блядь, як гарно. Пиздец.
¿Qué pasa, amigo? Ёбаный прайс!
Що, я вони прайс!
А що таке? Та ебать боковой порез, понял, и, блядь, чи гермет высох, чи що, я не знаю, короче.
Боковой порез, да, на челлендже?
Я, ну зато дивись, золота вилка з павуком.
Герметик брать?
Ну що, темп нормальний? Врахуйте, ми не зупинялись, ми їхали в хорошому темпі.
А ви тормознули на КП, фотку зробили?
Ні, ми забули, зато в мене є відео.
Ну все, та ні, та йдіть нахуй.
Бля, скинь фотку мне, пожалуйста.
Не скину.
Ну, пожалуйста.
Ну, для галочки я взагалі не реєструвався.
Ну, Лёш.
Ну, ну, окей.
Чули петуха?
Запам'ятайте час, коли він це сказав, а потім FEDDOS скаже відео через скільки секунд чи хвилин він скаже: ставимо камеру.
Чуєш, на СТО можна стати десь. Якщо буде десь СТО, що на монтаж. Камерку.
Я казав, зразу постав камеру.
Сьогодні в натурі.
Морозиться. Це люк! Костя, закрий рот!
Прайді.
Трошки пізніше. Ставити вже камеру.
А ти такий?
Тупо пранк вийшов з-під контроля, де ми? Бля, побачите їжачка, скажіть мені. Слава на какашку наїхав.
Не тормозіть, блядь,
О, да!
Одного вже бач прокол, бля, допиздівся, готуйся.
Так правильно, надо на хороших великах їздити, щоб не пробивалось нічого.
Ну, а це теж. Але... Сука, вона хуйня.
Ну, не важно, вона на роботі вигоріла.
Ага, вигадала, да.
Почекайте мене трохи. О, заїдьте сюди. Бля, тут дуже круто. О, і трошки стрьомно. Пісочок. Давай, МТБ! Переоране поле. И там, где раньше волки срали, мы построим магистрали. Леша!
Ми до сраку!
І це притом даже не про маршрут була мова. Та-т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 а. Та-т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 а. Та-та-та-та-та-та-та-та-та. Ту-ту. Що там гревели по центре? Все хорошо? Ендюранс, що там, все їде, все добре? Що там, 35 чи 38 покришечка? Да, це українські гравійні маршрути. Тисячка, тисячка. Трошки подзаросло, да, як у мене в трусах. Ну як це ти не бачив? А язиком нащупав. А там слухати не треба, там треба на дотик язичком. Їдеш по лісу і кричиш, де білка?
Білка, білка!
Де білка, блядь?
Ти де білка? Білка, ти де?
Де білка?
Ти де білка?
Білочка, де білочка?
Сувора українська гравійка. Без гравія. Чи це гресел? А як ми це будемо їхати?
Ну там не, їхать там Unreal, пацани.
Я думаю, може, отам от можна, блядь, проїхати.
Треба якось з краю, коротше, обходити, бо це капець.
Ну там слева десь, не?
Дивіться.
Дурне.
Бля!
В натурі по колено, капець.
А!
Я так робити не буду.
Жорстко.
Да, это жорстко. Що, давайте, може, слева десь попробуємо?
Купи велосипед, сказали вони. Буде так інтересно. Сказали, як буде хорошо. Як буде класно, покатаєшся. Це здоров'я.
Льоха, це буде вважатись за обрізання маршруту.
Да. Дискваліфікація.
Подивись.
А. КП. Що ти акцію виграв чи що?
Переход должен був бути.
А, в натурі. На шосері треба було їхати. На шосері треба було їхати. Отак. Скоро вже заїдемо в Малин, там треба буде нормально поїсти. Ну, чесно кажучи, дорога отака. Трошки сільської дороги, там трошки не сільської дороги, ну навіть в селах, типа, розбита гравійка, як там живуть люди, типа, я хз. От, але сам маршрут дуже прикольний.
Якщо не спішити і кайфувати на ньому, то в цілому нічого складного. Але треба іноді, бачите, такі от приколяси зустрічаються, оп, у виді болота. І його треба проїхати. Ще вонь така, знаєте, як це недохлятина. А, типа як болото на сонці воняє. Фу, мерзость. Фу, не люблю. Що я вже бачу по карті, що моя піца дуже близько. І я ще зрозумів, що я просто обожнюю їхати і потрошечки пити Кока-Колу. Прям по каплі. Типа там їдеш, їдеш, 50 грам сьорбнув, їдеш далі, щоб вона була, ну, в ідеалі прям заморожена. А якщо ні, то щоб взагалі без газу. Отак добре. Хто таке любить, ставте плюс якийсь, не знаю, чи пишіть Кока-Кола в коменти. Це те, що Слава любить більше всього.
Да, люблю.
Ще сьогодні накатаєшся. Там в одному місці так добре буде. Що ти покушав? Добре покушав?
Да, піцу з'їв.
Піцу?
Води сладкої випив.
Вкусно, да, з бульбашками?
Лимонаду.
З бульбашками водичка була.
Тепер піца така, поняв?
Фу. Я її тому із-за цього і не їв.
Підглядає, де я їду. Підглядає, де я їду, поняв? Тут десь, короче, після спуска Льоха каже, вони потеряли два фонаря десь тут. Попроси внимательно подивитися.
Да, знайшов.
Але вже вода.
Вже піднялась така жара вже. Я не знаю, в мене на 100 кілометрів йде десь 3 літра води, мабуть. Я не знаю, як інші можуть не пити воду взагалі, як Морозов. Типа, ну я не можу, я дудлю воду максимально багато.
Жара!
Хороша новина і погана новина. Додому, хороша новина, додому залишилось 99 кілометрів. Погана новина, блядь, додому 99 кілометрів. Ну, і це якби... А я вже накатався, поняв? А я б вже такий би на електричечку пригнув, щось холодненьке все і купив би і спав би до самого Києва.
Енергетика, піци такого взяв би.
О, та що, пісня. Так що так. Це не наші.
Пише, блядь. Чого?
Та якось я поняв, що мені рівний асфальт більше до душі.
А що тобі тут не рівне?
А якщо МТБ,
Диви, яке рівне все.
ну, я.
Ну рівне. Понял.
Ну я виберу голосуху для МТБ і асфальт для шосе.
Голос, сука.
Голосуха. Сука, гола.
Уже плавать начинает, да?
А?
Уже плавать начинает.
Плавить починає доска.
На. Де емоції, блядь?
Спасибо, блядь.
Я тут якби хотів, щоб ти такий вау, ніфіга собі.
<laughs> Блядь, пісок мене. Я пішов він в бачку, блядь, пісок.
Не подобається. А чого там так вию, весело було, ні? Ну ладно. А ну давай. Що там в тебе показує?
Я ссать буду, блядь.
Ссать будеш? Далеко? Бережи пісюняра від комариків. Та зійди хоч зі стежки. З комарями ще просто якийсь жорсткий перебор. На одну ногу їх штук 20. Як сяде, і ти з цим тупо нічого зробити не можеш. Типа зупиняєшся, з себе висасують сходу пару літрів крові.
Кіця.
А ну може я з котом сфоткаюсь.
Іди.
Іди сюди. Можна тебе погладити?
О, нормальний кот.
У, тоді мені треба заставка. Ти бусечка, іди до мене, ти бусечка, такі гарнюсенькі, молодюсенькі коті.
Мені фоткать тебе?
Ти бусечка. Да. О, підписчикам привіт. Блін, хто не підпишеться на котика? Я не знаю.
Чисто путь воина. Не, МТБшка нормально, все.
Ага, заебись.
Вообще по травичці можна їхати.
Що це? Типа отак? Оп. Оп. А дальше куди? Блять, що це було? Птічки. А куди тут? Red Bull Rampage. Пригай просто вниз. Купляйте карбонові велосипеди, щоб їх було не так важко піднімати. А сам ні? Чи важко? Та вже все, вже.
А яке все, ще 30 кілометрів.
Коли вже це закінчиться? Мать. Тупо фініш через пущу. Тут ще й холодно.
Activity paused.
Ай, комарі просто нереально обжирають. Я буквально скидаєш швидкість, щоб по піску проїхати. Обліплюють просто хмарою комарі. І так, чому не варто їхати великі відстані на МТБ велику? У мене відказали руки. І за те, що вони постійно в зігнутому стані. І це або треба винос довший ставити, або ставити спеціальні гріпси. Велик короткий, типа ним зручно маневрувати, але їхати довгу дистанцію незручно, то що треба назад себе відштовхнути в довшу посадку. На плоскочах касета дуже різко закінчується. Типа, якщо там чуваки мають в запасі ще 3-4 зірочки, то я на краю вже давлю, наката немає через широкі покришки.
От. І по асфальту їхати дуже важко, але коли виїжджаєш на ґрунт, там чики-піки об'їжджаєш, виїжджаєш куди хочеш. Пісочок, ґрунти, будь ласка, все, що треба, все домашнє, все заказуйте. Вилка на таких поїздках велику взагалі не потрібна. Типа, да, вона прикольно амортизує, але на широких покришках вилка також може нормально працювати. А амортизація просто не встигає спрацьовувати, якщо цими тракторами укатаний ґрунт. Тобто в цілому просто хороша безкамерка і низький тиск врятують вам жепу і спину. Ну, руками глина повна, а жопа і ноги взагалі наче не катались. Не натерто, не болить, все чудово.
У мене вже план є. Я зараз лягаю, через 15 минут вертолёт, я ригаю, потім засинаю.